Отже, ми очистили і зволожили. Тобто ви набризкали щедро так, що у вас все, шкіра перестала впитувати, вона волога. На суху шкіру взагалі нічого не наноситься. Нічого не наноситься, тільки на вологу шкіру. Навіть якщо ви оце походили, десь воно висохло, ще раз бризніть, обов'язково зволожте. Креми, олійки, там, сироватки, все-все-все, зараз покажу, що в мене є, все на зволожену шкіру. Так само, як от трансдермальні креми Vivasan, да, я вам завжди кажу, що наносьте вологими руками або на вологу шкіру, вони краще розмащуються. Все те саме ви робите. Ну, на обличчя не вода з водопровода, не вода з баняка. Ну, гідролати у вас є. Є гідролати, ну, справді, мені так хочеться донести до вас цінність того, для чого я вже п'ятий рік присвячую життя. Ну, таких же гідролатів нема ніде, що були насичені, натуральні і без всякої гідоти. Поливайтеся щедро. Тепер, які креми? Що я використовую з Фіторії, те, що бюджетне. Вообще бюджетне до неможливості. Зимовий крем для обличчя з комплексом вітамінів. Бачите, який? Чесно, <laughs> чесно підгулявши, чесно використовую. Я його використовую цілий рік. Я не чекаю зими. Цілий рік використовую. Це Фіторія з вітамінами. Ну, раз в мене багато навантаження на шкіру йде, не порівняти ні з ким з вас, значить я, відповідно, і беру всі максимально концентровані. Отакий. Ну, вже йдемо до зими, в будь-якому разі можете собі взяти. Далі є в мене от крем для рук Фітор Ок, він якраз для холодної погоди. От в кого холодова алергія, якщо у вас обвітрюються ручки під час погоди, вітру чи холоду, все, простий, натуральний, хороший ефект дає. Ним же я й мащу. От і тим, і тим я мащу руки, ноги, личко, стопи, все на світі. Така є серія, це в мене от один для обличчя легкий освіжаючий, а в нас є і нічний, і для рук. Багато, багато, багато дівчат запитаєте, подивитесь. От, наприклад, в кого широкі пори вам треба звузити. Ось є крем для звуження пор. Українського виробництва, дуже бюджетний. Далі креми в мене, які Vivasan є. В мене є от такий крем anti-aging, це ж понятно, да, лавандовий anti-aging, але в такому форматі є для чутливої шкіри календула, от такий формат, не трансдермальний, то в тюбіку, а є такий, от в кого є подразнена, чутлива шкіра, от ви можете взяти собі в такому форматі 50 мл. І для додаткового зволоження з вітаміном Е є ще крем аргана в такому форматі. Ну, я всі перепробувала вже, понятно, один за другим і не по разу, але зараз в мене отакий лавандовий anti-age, anti-age, антивіковий, зрозуміло. Далі, нещодавно в нас з'явилася, я дуже полюбила цю серію, вважаю, що вона дуже крута і на свої гроші відповідає, це Derma Science, ну, тобто наука про шкіру, такий бренд.
Їх дуже багато є, не всі продукти в нас завжди в наявності. Під замовлення, будь ласка, значить, є от такий збагачений крем з гіалуроном, є денний, є нічний, є багато, ціла лінійка з гіалуроном, потім є така сама лінійка з ретинолом. Ну, звичайно, я спочатку беру з гіалуроном, потім з ретинолом, потім з гіалуроном, потім з ретинолом. Вот. Мащуся, коли мені треба крем, але я мащуся не кожного дня, зараз зрозумієте чому. Далі в мене ще є отакий флюїд. Все, що я вам називаю, це я користуюся, і в нас є на сторінці, і в нас є в наявності. Да. От саме тому я вам розказую, що я коли вам щось пропоную на сторінці, я цим користуюся. Я можу про кожен продукт вам розказати свій власний досвід. Я навіть можу показати, о, вже закінчується в мене. Ну, от дивіться, цей от флюїд, от він легенький-легенький такий, прям легенький, як рідкуватий крем. Ну, але це не крем, це, ну, от флюїд, так, є такий косметичний назва, я не знаю, як вам сказати. Ну, дуже легкий, дуже такий кремчик. І запах прекрасний. Тепер в мене ще є такі хитрі речі з цієї ж серії. Значить, це в мене є крем під очі. 15 мл, боже, на вологу шкіру він не закінчується в мене. Я вже навіть не знаю, скільки він в мене є. От саме під очі, от оці всі моменти, які, ну, нікуди ж не діваються. Да, в нас тут можуть бути мішечки, синячки, зморшки, курячі лапки, да, здравствують ці зморшки, да, тому що це ж посмішки всі в першу чергу ж будуть гусячі лапки. Оце конкретно під очі. І знову ж таки, я наношу на вологу шкіру. Беру отакусіньку, манюсіньку таку горошиночку. Він там носик такий тоненький. Ну мені отут я мащу, я ж не чекаю про нього. Я розмащую по всьому тілу. Залишилось на руках, я на руки. Тобто, розумієте, я не використовую конкретно цей продукт на руки, але він на руки в мене потрапляє. Ще цікавий такий в мене є продукт. Ніколи вам не показувала, ну покажу. Дивіться, це так само з цієї серії, це концентрат зі стовбуровими клітинами. Ну, тобто, знаєте, в косметології, в принципі, є заміна всіх оцих процедур, які там наколюють собі, все є. Концентрат зі стовбуровими клітинами. Значить, це виглядає ось таким чином. Все я вам покажу. Це в мене новеньке, оце, бачите, використано. Все чесно, все. Вот вона, пуста. Вот. Значить, це виглядає ось так. Ну, на вологу шкіру мені вистачає на два рази, то я вже так, отако, прям серйозно, оцієї одної цієї штучки вистачило мені на 2 чи 3 застосування, бо зволожена шкіра, а на суху воно буде зразу уходити і все. І така пластикова штучка є. Вот. Знаєте, треба ж зламати цю ампулу. Я при вас зараз зламаю, тому що в мене зараз, бачите, я цю використала, а сьогодні я все одно буду користуватися, то я вам покажу, як це безпечно робиться. Берете ампулу, от, бачите. Прям медик. <laughs> Але це не колиться, це мажеться. <laughs> Це не треба мені шприци все. Значить, я надіваю цю шапочку таку пластикову.
Шпок! Все, вона зламалася. Вона зламалася. І я собі далі потім. Вот. І вона собі тут стоїть, я за 2 дня її використовую. Зрозуміли, да? Да, зрозуміли? Вот. Тобто, якщо в мене 7 штук, я їх тут розтягую на місяць, можу більше розтягнути. Я їх не використовую кожного дня, ну, в мене просто немає такої потреби. Ну, ця серія мені прям вообще зайшла. Це новинка минулого року. І це не всі, що я вам показала, там є ще різні-різні продукти, ну неможливо ж на себе все намастити одночасно. Тому я от одне закінчую, а друге купляю. Дивіться, з одного боку, в мене вроді би і великий арсенал, да? З іншого боку, я кілька разів на день мащуся в силу того, що я пояснюю, у мене такий спосіб життя, що в мене дуже сохне шкіра. Я сьогодні як вийшла десь годин в 10, от зайшла перед ефіром, скільки? 10 годин я була на свіжому повітрі, а сьогодні вітряний день. А зима, а літо, а спека, розумієте? Тобто моїй шкірі дістається більше. Я мащуся, мащуся, мащуся і мащуся. Вот. Ще оці два кремчика, це емульсія. Лаванда у нас тут з маслом жожоба. Масло жожоба, зараз дійдемо до масла жожоба. А календула з маслом авокадо. Оце от такі от штуки. Оце в мене прям таке, знаєте, під руками весь час стоїть. І я оце от коли от зволоження швидко, отаким чином я кілька разів на день себе от прям намащую, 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 намащую. Ну, тому що, ну, в мене така ця. Але потім, що говорить моя манікюрша? Дивовижно, у вас найбільш доглянуті руки. А я <laughs> рабиня Ізаура на плантаціях. А у вас найбільш, ну я вам можу показати, жодної пігментної плямки, нічого. Але пігментна плямка — це не від кремів, це тому, що я вживаю багато БАДів по своєму віку, з доглядом за своїми хронічними хворобами, з урахуванням сигналів організму, розуміння того, що треба, щоб поступало з моїм нерегулярним харчуванням. Вот. І печінка, я в дитинстві перехворіла Боткіна, печінка в мене, і тут я бракована, і тут я дефективна, боже мій, скільки я вам розказувала про своїх цих, і тут в мене є дефект, бо я перехворіла Боткіна. От, печінка в мене пошкоджена, але плям пігментних в мене нема, ні на обличчі, ніде, ні на руках, бачите? Значить, печінкою треба займатися. Коли я вам кажу, дівчатки, печінка – це номер один. Хто слухає, в того теж немає пігментних плям. Як називається серія? Серія називається Derma Science. Derma Science. Тут назва цієї авторської Міла Д'Опіз. Ну, це вимовити неможливо. Типа, це, мабуть, якась зірка, я не знаю, ця Міла Д'Опіс. Вот, я не знаю, хто вона така, треба поцікавитися. Але, бачите, швейцарські креми з ретинолом, з гіалуронкою, ціла серія. В прайсі в нас є перепис всіх, всіх, всіх продуктів, які є. Ви дівчат просите і там все прочитаєте. Ну, а взагалі Derma Science.
Як можна зберігати ці скляні ампули для змащування шкіри, коли вони вже відкриті? У них немає спецкришечки в холодильнику. Дивіться, я якщо відкрила, я її використовую за... там, я затикаю її <laughs> кришечкою цією, що в коробочці вона в мене стоїть, я її відкрила, я її за 2 дня підряд використовую, або за 3. Все, я не зберігаю так довго, за день, за два нічого з ними не станеться. От вони при стабільній температурі, все. А решта закриті, нема питань ніяких. Нічого в мене не скисло, нічого в мене ще ні разу не зіпсувалося. Для того, щоб воно швидко псувалося, там має бути органіка. І має туди потрапити в будь-який продукт, потрапити якийсь збудник. Ну, для того, щоб почався процес бродіння і псування. Ну, така косметика зазвичай не псується. Я не проводила експерименти, якби вони там... Ну, я думаю, що за кілька тижнів вони би просто випарувалися, висохли, а за день, за два нічого не трапляється. Ну, я так користуюсь, вибачте, можливо, це вам не підходить. Такі, ну, от воно в мене стоїть на туалетному столику. От, я користуюся, нікуди його не діваю, і все нормально. <laughs> І все нормально. Так, а тепер ми підходимо до дуже цікавого моменту. От тепер будуть практичні вправи. Ми підходимо до олій, базових олій, які також треба використовувати на личко. Дивіться, я коли ще ходила до косметологів, ну, інколи я раз на рік до них потрапляю, звісно, от, але багато-багато років я не була вже на чистці обличчя дуже-дуже багато років. Я коли приходжу, я кажу, ну, може, чисточку там якусь треба зробити. Каже, тобі не треба. Це я до чого? До того, що є міфів дуже багато, що олію не можна на обличчя, тому що будуть забиті пори. Будуть забиті пори, якщо ви їх регулярно не очищуєте, регулярно не зволожуєте. Відповідно, очищена шкіра має здатність трошечки стягуватися, якщо воно забито у вас непонятно чим. І якщо ви використовуєте неякісні масла, оці от базові, от тільки в таких випадках. Знову ж таки, я не стверджую це на 100%, я не косметолог, що такого прям бути не може. І у вас такого, можливо, у вас така шкіра, що ви все навіть вишукане і якісне будете впитувати, у вас буде забите це. Я не знаю. Но я чистку не робила, мабуть, більше 10 років. Ну, серйозно, я приходжу, кажу, зроби. Якийсь там пілінг можуть легкий зробити, якусь масочку. Ну, от і інколи хочеться себе побалувати, є час і натхнення. От особливо до війни я собі це дозволяла, коли приїжджала з міста. Ну, мій косметолог умчав в США. Ні, я якось так і не знайшла більше. Ну, тобто, розумієте? Тобто, якщо ви правильно доглядаєте за шкірою, їй не потрібна чистка. Ну, не без того, щоб якийсь там пріщичок, чи щось таке, там угрик якийсь один видавить. Але, ну, такої чистки просто не потрібно. А я користуюся базовими оліями дуже багато. Чому в зрілому віці треба, дивіться, і то, і то, і то, а що не можна обійтися? Чим старший ти стаєш, тим менше речовин засвоює твій організм і виробляє сам.
Так само колаген і все решта. От неправильно, що якщо, наприклад, ваш організм колаген не виробляє, то ви мусите його пити і мастити на себе. Да, але перше ви маєте подбати, щоб колаген максимально довго виробляв ваш організм, щоб не порушувався сам механізм. Ну, це от колаген як один момент.